Вітаю вас, любі друзі! З вами програма «Таємниці віри». І у мене сьогодні є чудовий гість, якого звати пастор Андрій Данчук. Пастор Андрій жонатий, 31 рік у щасливому шлюбі з дружиною Тетяною. У них народилася одна донька та троє синів, які разом з батьками служать у церковному та місійному служіннях. Пастор Андрій горить бажанням принести добру новину Євангелії всім народам. Він вільно спілкується не тільки українською і російською, але також іспанською мовою, проповідуючи в іспаномовних країнах, таких як Гватемала, Панама, Куба, Коста-Ріка, Нікарагуа, Сальвадор, ну, звичайно, Україна та Америка. Пастор любить проповідувати спасіння неспасенним, строїти там нові церкви, хрестити новонавернених і просто допомагати нужденним. У вільний від служіння час пастор любить їздити велосипедом, ходити в горах, проходитися берегом океану і садити огород. В огороді, Андрій каже, у нього є все. Але любов до Господа і його справи – це пріоритет. Пастор Андрій, я дуже радий, що ти сьогодні прийшов до мене в гості.
Слава Богу. <laughs> Радий також.
Дякую, що знайшов час. Я хотів, щоб ми з тобою побалакали і заодно поділилися нашими бесідами із нашими телеглядачами, якщо ти не проти.
Угу. Я за.
Ну все, тоді камери вже включені.
Поїхали. <laughs>
Пастор Андрій, я хотів би буквально декілька слів сказати нашим телеглядачам, братам і сестрам, всім, хто нас дивиться сьогодні і слухає, що хто ти є, буквально представити, я потім попрошу тебе сказати декілька слів. Любі друзі, пастор Андрій, який є в мене в гостях, Андрій Данчук, є пастором церкви в Сакраменто і дуже, ну, давайте скажемо ось так, чудовим, великим місіонером. Пастор Андрій, він дуже багато служить, звичайно, в Україну і свою місіонерську діяльність він поширює на Україну і не тільки. Він дуже багато працює на іспаноговорящі країни.
Країна. Угу.
Це буде Мексика, Гватемала і багато других, він сам про себе розкаже. Перше питання я хотів би тебе спитати, пастор, скільки разів ти був у Мексиці за своє служіння?
Якщо порахувати в Мексиці, я не можу сказати точно. Я пам'ятаю, що років, мабуть, 7 назад десь рахували щось там діти, я рахував, то було десь 200. А якщо вже так рахувати останні рази, то я не знаю.
200 було, я пам'ятаю.
Ну, багато.
То я думаю, що буде вже 500, так?
Ну, може, так немає, бо ми, може, останні рази ми більше вже роки посвятилися більше служінню Латинської Америки, коли я почав вивчати іспанську.
Може, 400 тисяч.
І в Мексику ми так само відвідуємо, но зараз менше в служінні Мексики, більше вже буде осінню в листопаді тільки 15 років служіння Гватемалі, як ми вже там почали в Гватемалі, 15 років будемо святкувати.
Я хочу зауважити, що ти вільно розмовляєш іспанською.
Ну, трошки можу. <laughs>
Любі друзі, пастор Андрій, наш щирий українець, він розмовляє іспанською, не тільки українською, і не тільки російською, і не тільки англійською, так? Ну, це чудово. Я не так багато знаю людей, які служителів, звичайно, які розмовляють іспанською, які проповідують на іспанській. Це чудово. Розкажи, будь ласка, про себе декілька слів, про своє служіння тут в нашому славному городі Сакраменто і за межами Сакраменто, в Україні і в других країнах, де ти служиш, проповідуючи Євангелію, насаджуючи церкви.
Угу.
І буквально візьми декілька хвилин і розкажи про себе.
Якщо так в пару словах сказати, то, ну, слава Богу, що Бог дав таку можливість колись, вже 30 років назад, приїхати в Америку і бути тут, і служити іншим людям, служити, зокрема, українцям. Особливо з початку навіть 2014 року і вже в повномасштабній війні ми змогли багато служити в служінні капеланів, вчитися навіть самому на капелана, бути ним, щоб могти послужити іншим людям, які там. Тобто це торкалося всього. Це коли треба було і для капеланів, і для хлопців, які там десь на передовій, якісь буржуйки, і тим самим людям в лімані, в підвалах до тієї пори ми служимо там, допомагаємо, тому що полурозбиті дома, підвали, де треба було і дрова на зиму. Все, що торкалося нашого народу, і з їжею, і з транспортом, багато змогли відправити транспорту за той період, тому що десь гуманітарку возити, десь допомогу саму, десь Бог допоміг служити. Але ще в періоді ранішого часу Бог щось відкрив двері мої для Мексики, для служіння іспанського народу. І я зрозумів, що це моє покликання. І почав вчити іспанську. Одного разу їхав в машині, так в пару словах, слухав прославлення іспанське. Бог настільки наповнив моє серце. Я прийшов додому, впав на коліна. Кажу: Господь, я хочу іспанську мову. Це не означає, що так дай мені, я буду вчити.
Що з того моменту сталося зі мною, це мої домашні знають, це просто іспанська з голови не вилазила. Я просто шукав різні тексти в комп'ютері, я просив людей. Один з мексиканців, один браток приїжджав до мене, жив у мене вдома, ночував у мене вдома, вчив мене. Ми перекладали якісь пісні, якісь брошурки на іспанську. Все працювали в тому, щоб розвити і в собі іспанську мову, і разом з тим служити цим народам. І почали працювати з Нікарагви, Гватемали. Кожна країна має свої свідоцтва, але на сьогоднішній день це в тих країнах, де ми були, де служимо. Це Гватемала, це Нікарагва, це Мексика, це Беліс, країна така невеличка біля Гватемали. Це Сальвадор, це Панама, Коста-Ріка. Тільки вернулися з Коста-Ріки недавно. Зараз плануємо через неділі 2-3 ще не брали білети, плануємо летіти в Кубу, тому що там працюємо в служінні, там також іспанська, теж. Ну, в принципі, це захват такої хорошої роботи, коли люди мені кажуть, там якесь 666 розказують, чи там розказують якісь, що там десь буде, якісь відкриття, як там страшно, як тікати треба з Сакрамента, і там інше щось. Мене це не хвилює.
Ти тим не займаєшся.
Вот. Мене не цікавить мене штучний інтелект, те, в чому люди сьогодні, пандемія, все це приходить в наше життя. Мене цікавить те, що Бог нам дає можливість служити до останнього нашого подиху, або поки не прийде Христос. Оце мене захоплює.
Я думаю, що ти вибрав собі добрий напрямок. Тому що одного дня нас буде цікавити тільки то, як нас зустрінуть на тому березі.
Амінь. Так.
І чи скажуть нам, що ми були добрі і вірні, чи що вони нам скажуть там.
Mm.
Тому що все ось це, що ми маємо тут, воно перестане мати значення. І так, ти у нас ось такий ось місіонер, який побував у багатьох країнах із своїм місійним словом, проповіді Євангелія, допомогою фінансовою, матеріальною, різними тими.
Угу. Так.
Плюс до того, наскільки я знаю, ти ще й капелан.
Ну, щось таке. <laughs>
Ну, бачиш, і що ти думаєш? Ну, я знаю, що якщо, значить, ти сам пішов, щоб вивчити і закінчити на капеланство і одержати звання капелана, то треба було, ну, чимось посвятити і своїм часом, і бажанням вчитися, бажанням служити. І моє питання, що ти думаєш про капеланство?
Поки не знав, що таке, то не думав, що воно таке необхідне. Ну, якось капелани, хто там такі? Ну, десь в поліцію приходять, проповідують Євангеліє. Но коли почав спілкуватися навіть, ну, більше вчити, вивчати з тим, хто більш займається цим служінням, як в Україні, так минулий рік ми мали спеціальний посвячені тиждень, неділя, де ми з американцями мали зустрічі, якраз проходили капеланські тренінги теж. Я зрозумів, яка це необхідна, необхідна робота. І з другої сторони, яка це велика нива Божа, де можна сіяти зерно. Тому що, якщо це говорити любе капеланство, чи говорити в поліції, це люди, які на стресах, так само молоді хлопці, чи хтось трошки старший віком, який працює в поліції, він виїжджає і він не знає, куди він їде. Там може бути стрільба, там може бути що тільки, він захищає свою землю, свою країну. Да. І такі люди на стресах, такі люди на переживаннях. І коли там є капелан, який може доступно собі, ну, з часом, де він завоював авторитет там, і може той поліцейський може з ним говорити, відкритися, розказати про своє життя, про якісь переживання. Скільки таких людей приходять до Бога, скільки таких людей отримують внутрішній мир після якихось стресів, скільки таких же людей різних, яких ми зустрічаємо, як взагалі як капелан, не тільки в поліції, а, скажімо, інші сім'ї, інші люди, з якими навіть поліція працює в сферах своїх, а капелан працює в духовній сфері, це з різними обіженими людьми, з різними людьми, яким, скажімо, когось зґвалтували, когось десь іншим чином, скажімо, щось зробили з тією людиною. Чоловік залишив дружину, вона в стресі, ще щось інше, пішов до іншого. Там праця капелана – це знати, як попрацювати з тією людиною. Тут також в інших сферах, лікарнях взяти, скільки є можливості йти до людей просто, тому що ти хтось є, ти признаний кимось, да.
Ну, капелан – це є пастир, який йде в такі міста, в які звичайний пастир не йде.
От. Такі місця, да, де. Да.
Тому що, ну, скільки раз ми, прості пастирі, йдемо в поліцію, щоб бути пастирями для поліцаїв, для тих людей, які в наші церкви не приходять в різних ситуаціях. Я особисто маю дуже добру думку в напрямку капеланства.
Тим більше, коли я почав вчитися, моя дочка зі мною закінчила. Наш зять також. Тому у нас це є благословення навіть в сім'ї.
Угу. Ну, ти затягуєш всю сім'ю.
Так, я скільки можу людей підтягую. <laughs>
Ну, в першу чергу, як нам проповідувати чужим, якщо наша сім'я десь непонятно де, так?
Да.
Тобто я знаю, що всі діти з тобою, зяті, невісти, які вже є, всі теж з тобою, і вони всі в служінні, ти їх не втратив.
Так. В служінні.
Ну, слава Господу, ну так, я буду так казати, друзі, я трошки знаю Андрія, ну, не так, щоб дуже давно, ну, може, останні 20 років знаю, да, це знаю все.
Я думаю, да. <laughs> Вже трошки є, да.
Знаю все його доросле життя, багато раз був в його сім'ї, в його церкві, проповідував на його богослужіннях і так далі.
Чудову роботу ти робиш, друже мій, і я хотів, щоб ти трошечки сказав щось про це і, можливо, заохотив інших бути готовими для місіонерських справ на ниві Божій. Тому що я пам'ятаю тебе, коли ми з тобою познайомилися, ти був молодий, дуже молодий. Бо зараз ти ще не старий, але ти був тоді дуже молодий. І зараз 20 років пройшло, і я бачу, ти тільки більше робиш, як ти робив колись. Більше країн зайшов, більше місіонерів з собою прислав і так далі. І розуміючи, що робота твоя там, як місіонерська, ви також насаджуєте церкви.
Так, так.
І потім, коли церкви виростають нові, там треба за них теж турбуватися.
Бували такі роки, що за рік приблизно до 200 людей приймало хрещення. Це в тих країнах, в тих служіннях, де ми звершаємо служіння. І для мене, наприклад, коли я працюю, в Кубі, в Гватемалі, в інших країнах, в мене стоїть питання, коли я говорю з пастирями, проходить час, кажу, скільки у вас людей є до хрещення? Це мене завжди цікавить.
Так.
Скільки людей є до хрещення? Ну, а що ну? Як ви працюєте? Тобто ви повинні... І вони знають, що вони ж навіть так знають, що деякі люди готові були по два рази хрестити, бо як я приїжджаю, щоб тільки <laughs> щоб хтось був до хрещення.
Звичайно.
Ну, це, можливо, шутка, але можливо, так є.
Так.
<laughs> Десь в якихось сферах якоїсь хитрості людської.
Так.
Ну, взагалі ні. Взагалі, скажімо, люди реально <clears throat> проповідують Євангеліє, і ми завжди на тому стоїмо, щоб людей спасати, людину привести до Господа. Ну, то ж ти хрестив, та й собі там записав десь. Це ж записує, це ж Бог. Це ж ми приводимо людину до Бога, ми вириваємо людину з цього пекла, з ада і розказуємо, який сильний Господь.
Я пам'ятаю, колись, багато років, може 10 років тому назад, ти їздив в Мексику і проповідував на свалки людям.
Так,
Пару слів про це.
багато часу ми посвятили людям, які жили там, на смітниках. Вони там, навіть пам'ятаю, ми зустріли дівчинку, вона каже, я 17 років вже тут. Тут народилася і тут живу. І тому що туди привозять різні, вони випалюють метал, провода якісь там кабеля, потім, ну, в общем, користуються всім тим, що там є, баночки, бутилки, здають їх. Ми там робили водне хрещення, ми там не раз їздили з духовим оркестром, приїжджали туди, ми там проповідували їм, кормили тих людей. Люди приходили до Бога. Як зараз пам'ятаю хрещення, а вони так виходять, обнімають тебе, а ти такий вже чорний, бо руки в них чорні, <laughs> такі, вже твоя біла, біла сорочка вже чорна. Да. Але дуже приємні моменти, да, коли люди приходили до Бога. Да.
І в тебе ще є сила в твої 50. Да? Ну, 50 це не так, що багато. Але це вже час, коли ми розуміємо, що нам уже не 40, вже 50, так? Ще є бажання їхати у ці країни і подорожувати до тих народів різних на ці всі ці країни, острови, інколи в опасні місця. І ти все ще маєш бажання йти і ведеш з собою туди своїх дітей, і внуків, і зятів, і невісток.
Так, молодь, хто хоче, всіх бажаючих, так.
Всі, хто хоче. Ну, слава Богу, я вважаю, що ти не змарнував свого життя.
Так є.
Що я хотів би, щоб ми з тобою сьогодні поговорили, я просто хотів дати такий маленький, ну, щоб люди мали уяву, хто ти такий є, яка твоя робота. І я хотів би з тобою порозмовляти на тему, якого Бога ти знаєш і якого Бога ти проповідуєш іншим.
Угу.
Кожний з нас в якійсь мірі, і кожен із нас в різні часи нашого відрізку земного, поки ми тут, ну, як кажемо, ну, странствуємо, да, путешествуємо, да, ми пізнаємо Бога.
Угу.
Да? І кожен пізнає його по-своєму. Хтось його уявляє таким, хтось його уявляє інакшим. Моє бажання поговорити, якого Бога ти знаєш, пастор, якого Бога ти проповідуєш іншим. Поділися своїми думками.
Напевне, в самому початку я хотів би сказати, що, напевне, буде правильно, я знаю Бога моїх батьків.
Угу.
Чому я так би зразу сказав? Тому що перед моїм народженням, до мого народження, тато був, ну я би так сказав, він десь знав, як він казав, що є Бог. Він був партійним, у нього був партійний білет. А людина, яка комуніст, який чув дуже часто насмішки над Богом. І він казав, я старався про це не говорити, десь якусь тему перевести, ну, щось там є, в принципі. Ну, тато не був знайомий з Богом так, щоб він був знайомий. До якоїсь пори, в той час в нього було життя насолода. Це той, хто вмів так гарно шуткувати. Це той, хто вмів, я ще пам'ятаю, там у нас на горі, на хаті були ще краски, де він себе гримував, він собі сцена для нього, акордеон, молодь, то було його. І один момент прийшов, коли хтось подарував йому маленьку книжечку, Євангелію, і почав говорити про Бога. І тато мій це дуже щиро знайшов Бога. Тобто Бог знайшов його, скажімо, да. Мама так само, мама була вчителькою. Люди жили ну, так, як світським життям. Але покликав Господь, і Бог зробив велику переміну в них. І коли вже народився я, то пам'ятаю, батьки розказували, що мене принесли в храм і посвятили на служіння Богові, щоб я був просто... Я дуже хотів би побачити це, почути хоча б, що той пастир за мене молився, якийсь там дідусь, який посвячував мене в служіння Господу. Но вони мене посвятили, так і розказують, посвятили служіння Богу. І коли я виростав, Тато мій розказував, як каже, як ти думаєш, синку, якщо 100 людей комуністів сиділо в залі в ці часи, і мені треба прийти і сказати, я пізнав Бога, я хочу вам здати партійний білет.
Так.
І люди казали, Феді криша поїхала. Но він розумів, кого він знайшов, що щастя з Богом є багато більше отих якихось цінностей, які люди вважали. Да. І після цього прийшли часи, коли вся та система розлетілася в той час, і хтось дивився на Федю, о, то ти якось правий був, да, в чомусь, да.
То ти був правий.
І я сьогодні більше не про ту систему, взагалі про те, коли він знайшов Бога, да. І коли знайшов Бога, тато нам його проповідував з дитинства. Тобто в простому ми пізнавали Бога, це прості речі. Дітки, ось вам маленька книжечка, виписуйте стіжки Біблії, вивчайте їх на пам'ять, і якісь призи нам там, щось там, якісь поохочення, хто більше розкаже. Да. І ми вчили віршики Біблії. І потім я розумів, що вони десь в моїй пам'яті. Тато брав десь з собою нас на якісь, десь він їхав, якісь служіння, пам'ятаю, щось ми з татком їздили. І найбільше я пам'ятаю те, що коли, наприклад, в нас була, ну, не було доволі, може так, грошей багато, як десь в інших людей, тому що тато і мама не могли працювати на таких крутих роботах, тому що вони вже не партійні люди, і тоді, яким вже роботи приходилось, там працювали. Але суть в тому, що завжди тато нас навчав Біблії і вірі в Бога. І коли в нас була корова, там телята, і ось я з цього маленького пам'ятаю, в нас корова її просто, ну, хто знає, захворіла, дує її, вже там, коротше, такі корови, казав ветлікар, що з неї толку не буде, і молока не буде нормально. І я пам'ятаю в той момент, це тато нам сказав, ідіть на коліна, моліться. Ми, діти, просто молимося, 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 виходимо, вона здорова. Як? Тато пішов до ветлікаря і каже, ну, такого не може бути, в неї не буде добре молоко від такої хвороби, від того всього. Ну, це була прекрасна корова. І якби, і другі речі, в таких мелочах. Я вже не кажу про те, що коли ми хворіли, тато казав, вставайте на коліна. Я навіть розкажу таку, ну, давай скажемо, історію, коли я пам'ятаю, малий, я так не хочу йти в школу. Ну, просто не хочу все. І тим більше, що школа для нас не була таким класним, того, що з тебе сміються, ти штунда, і тобі, Боже, так хочеться десь день просачкувати де-небудь. І я пам'ятаю, що якщо так просачкувати як-небудь, то треба десь собі піти і там походити. А школа рядом через дорогу, як ти далеко не втічеш вже, як хтось десь собі там... І ти розумієш, тобі треба йти в школу. Я кажу, тату, в мене так живіт болить, я просто не можу, не піду в школу, я буду вдома. Синку, ти що, каже, ти знаєш, який сильний Господь? Рано в його ви зцілилися. Зараз стаємо, молимося, і ти будеш здоровий. Ти віриш?
Угу.
Та я десь всередині, я ж не хворий. Я просто в школу не хочу йти, тату. Ну, ти віриш, ти зараз будеш здоровий?
Так.
Тату, вірю.
<laughs> І я розумів, що десь все одно всередині закладалась оця віра, оце довір'я Богу, де татко на таких речах. А навіть якісь я бачив, ну, з періодом часу, коли в нас були випробування, тяжкі випробування сім'ї, но тато навчив довіряти Богу. І в такого Бога ми вірили, такого Бога ми проповідували, такого Бога ми бачили, ну, в реальності, в нашому житті, десь на якихось островах, де ми бачили, що ось тут ми без Бога не пройдемо, на місіях, в якихось ситуаціях, да. Ми розуміли, що отакий Бог. Приїхали нас вже втомлені, так скажемо, до приділа. Два, по-моєму, зібрання, і ще нас вечором чекають після вечірні якесь там село, десь в Панамі, там якомусь, і ми їдемо туди, я вже не хочу, я, ну, по тілу моєму, я вже хочу відпочити. А там людей до 200 зібралися і чекають нас. І провели дівчинку, яка була одержима. Яка одержима просто, і за неї треба молитися про вигнання демонів. Я пам'ятаю, як ми втомлені, но з силою Божою, ти той самий Бог. Ми молилися і того вечора, і років 16 Бог її звільнив. І ти бачиш тоді Бога не тільки в татовому житті, а ти бачиш його, як він якби його той показ Бога на житті тата, да, він потім почав відбуватися в нашому житті. Ми почали чувствувати Бога такого самого, як колись казав пророк Божий, де Бог Ілії? Де він той самий, да?
Так.
Де він є? Єлісей питає, де він є? Да? Ось він той самий Бог, такі самі чудеса. І так нам Бог відкриватися почав, як Бог батькам відкрився, так нам. Так ми приймали його. І з таким Богом йдемо.
Тобто ти віриш, що Бог, якого ти знаєш, то є Бог чудес,
То є Бог чудес.
який і сьогодні робить і творить чудеса на землі для тих, хто в нього вірить.
Робить? <laughs> Так. Ну, хто в нього вірить, да?
Бо якщо не вірити в Бога, ну, звичайно, я думаю собі, Бог робить, давай скажемо так, різні, ну, з доброї думки, або, давай скажемо так, Бог робить чудеса для людей, які у нього просять, і Бог дає нам можливість пережити його якусь роботу в нашому житті, побачити, як ти розказуєш, якби батько проповідав, що Бог є сильний, Бог зціляє, Бог виздоровлює, і навіть при тому всьому, якби скажемо, воно сім'я таке було посіяне в твоє серце, яке дало тобі теж вірити в Бога, який є Бог чудес.
Угу. Побачити реальність, да. Ну, такий момент, да. Ми були маленькі, тато був дуже хворий.
І тато хворів так, що лікарі вже якось не могли його вилікувати. В нього постійні були сильні проблеми з желудком, шлунком, що б він не з'їв, в нього болі сильні, <clears throat> він сильно схудав. І якісь санаторії чи лікарні. І були такі моменти, коли <clears throat> вже люди говорили так, що хоч би Федя раді дітей лишився. І ми розуміли, що це такі слова почути. <clears throat> І ми з моїми молодшими.
То він ще не був дуже тоді старий.
Так, ще мені там було, не знаю, років там 7, можливо, може ще менше навіть, 5, скільки я можу пам'ятати. Ми молились Господу, і ми просили Бога о милості Божій. Як зараз пам'ятаю, як тато розказував, коли одного моменту Бог його зцілив. Він почав їсти все. І він каже, от, я їм все. А до того часу, тому що я пам'ятаю, коли ми їздили з татом на різні <clears throat> євангелізації, різні місця, і тато якраз про це свідкував, розказував. І я часто чув це з нього, з його уст. І сам розумів, що тато, його могло б не бути.
Так.
Но він є, тому що Бог є, і Бог йому дав ще здоров'я. І коли я мав одружитися, я <clears throat> пам'ятаю, коли я познайомився з Танею, зараз моєю дружиною, тоді дівчиною, ну, якби я знав її так раніше більше, але вже більш почав спілкуватися з нею. А я знав, що вона хвора на підшлункову. І це були такі приступи, коли вона йде десь з молоддю, просто все, так сідає, все. І як схватить, такі болі. І я молився, казав, Боже, я не знаю, що мені робити. Я кажу, Таня, давай ми, це якраз перед весіллям. Давай, Таня, може ми десь підемо, там ми хотіли якогось лікаря пошукати, що можна там десь. А потім я кажу тако, <clears throat> я беру 3 дні поста і молитви за тебе, і я буду просити Господа. Я пам'ятаю, як я ставав в кімнаті, Боже, ти дав Адаму здорову дружину, дай мені здорову. Через 3 дні моєго поста і молитви Господь її зцілив повністю до сьогоднішнього дня. І я розумів, да, реальність Бога не... Хоча я розумію, що я не повинен тільки надіятися на Божі чудеса. От Бог мені зараз не дав щось, значить Бога немає. Я впевнений, що в всіх моєму житті я бачив руку Божу, да. І навіть там, де казалось, можливо, щось я просив, Бог не дав мені, це не означає, що я його не бачу. Тому що впевненість, вона росла, віра в тому, в тих моментах, коли я бачу, як він відповідав на молитви, на ось такі реальності. І десь, наприклад, татове зцілення, а тут дружини моє зцілення, а там, де за дітей молишся, якось проходять такі періоди, коли ти убіждаєшся в Бозі, але не тільки на чудесах, на реальності Його слова і, напевне, дружніх відношень з ним.
І якого Бога ти проповідуєш іншим?
Так.
Коли ти служиш у других країнах, і коли ти закликаєш людей щоб вони приймали Ісуса Христа, то якого ти їм проповідаш? Проповідаш Бога, який добрий, який люблячий і який зцілює.
Так, ну разом з тим ми проповідуємо такого Бога, але якщо ми вчимо людей довіряти так Богові, що якщо тобі Бог щось не дав, то не означає, не дав, я йду від тебе. Я шукаю собі другого. Я собі другого не шукаю. Я довіряю йому.
Тобто, незалежно, що би, як би ми не одержували відповіді на молитви чи не одержували відповідь на наші молитви, ми все рівно залишаємося довіряти Господу, вірити Йому і розуміти, що це Його діло, як Він рішає нам відповідати чи не відповідати. Нам треба бути окей з тим.
Якщо він відповів мені не так, як я хотів, то не означає, що його нема, і я йому завтра не довіряю.
Угу. Угу.
Тобто я так дуже хотів, але він зробив так, як він хотів. Значить, він є вище мене, той, якого я люблю, якого кохаю, якого знаю. Він знає, що так. Я не знаю, що так. Але він є Бог, так.
Так. Так. Пастор Андрій, дякую, що ти поділився своїми думками. І ми будемо продовжити нашу програму на наступній неділі і продовжимо, якого Бога ми знаємо і якого ми проповідуємо іншим.
Амінь.
Любі друзі, ми закінчуємо нашу телепередачу сьогодні з пастором Андрієм. Ми продовжимо на наступній неділі наші роздуми про якого Бога ми знаємо і якого ми проповідуємо іншим. Ми прощаємося з вами, але ми зустрінемося в наступних ефірах. На все добре.